Взимку пташки гинуть від холоду чи від голоду?
Холодна пора року може стати справжнім випробуванням для пташок, що залишилися зимувати. Найпоширеніша проблема – це нестача їжі, тому в цей час їм необхідна допомога людей.
Чим не можна підгодовувати птахів взимку?
Дуже важливо не підгодовувати пташок рештками людської їжі. Макарони, смажені, копчені, солоні продукти – все це може призвести до смерті птаха, який скуштує такий гостинець. Крім того, хліб та інші здобні вироби, які можуть спричинити бродіння в шлунку, що призведе до закупорки органів травлення у пташок. Тому хлібом та хлібними крихтами годувати пташок не варто.
Чим можна підгодовувати птахів взимку?
Надавайте перевагу несмаженому, несолоному насінню соняшника. Також пташки можуть їсти корм для папуг, просо, пшеницю, горох, несолоне сало, фрукти.
Як організувати підгодівлю?
Підгодівля має бути системною, тобто їжу потрібно приносити кожного дня в один і той же час. Кількість корму також має бути нормованою, щоб пташки розуміли, на що вони можуть розраховувати.
Як обрати годівничку?
Годівничку можна зробити з будь-яких підручних матеріалів, але необхідна умова для кожної з таких конструкцій – це міцність. Важливо також подбати про захист від вітру та снігу. Найпростіший спосіб зробити годівничку – це зробити її з пластикової пляшки. Можна наполовину зрізати пляшку або просто вирізати в ній отвір достатнього діаметру, аби пташки без проблем змогли дістати з пляшки їжу. Якщо в домі є старий посуд, який вже не використовуватимуть за призначенням, з нього можна зробити чудову годівничку. Цікавим варіантом конструкції стане годівничка з дерев'яної колоди. Для будівництва годівниці підійде металева консервна банка великого розміру. З великих пакетів з-під соку чи молока можна зробити універсальні їдальні для птахів. Важливо пам'ятати, незалежно від типу і матеріалу, конструкція повинна бути безпечною для птахів. Гострі кути повинні бути зачесані та вирівняні.
А на сьогодні все. Зустрінемось завтра.